Ну і далі, чим нас продовжує дивувати Запорєбрік, росіяни продовжують шукати, які ж причини їхніх поразок, і роблять такі цікаві гучні заяви. От генерал армії, зокрема, наприклад, про біологічну зброю. От генерал армії Російської Федерації Ігор Кирилов заявив про підготовку ЗСУ спецоперації з застосуванням, ну, зараз не подумайте, що це зі мною щось не так, це реально, ось вони так і говорять, бойові комарі. Начебто використовують бойові комарі. За його словами, українська армія за допомогою безпілотника буде відправляти до Росії контейнери з зараженими комарами, які будуть переносити інфекційні захворювання.
Беспилотный летательный аппарат предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров. Зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи, и отмечено, цитата, «Подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект».